Одещині перебуває екс-міністр екології Ігор Шевченко, який зараз з нами на прямому зв'язку, який безпосередньо розкаже про настрої, які вирують на Одещині, і загалом про пляжі. Доброго дня, пане Ігор.
Доброго дня.
Чуєте нас, так?
Так, так, звичайно.
Отже, ви на Одещині наразі. Розказуйте, що наразі відбувається на Одещині, які настрої, де можна купатися, чи можна купатися. Ви чули от про, і про труби, які прокладалися, і про те, що забруднені пляжі на Одещині, не можна там купатися на невизначений термін. Розповідайте, що, де ви зараз перебуваєте, до речі?
Ну, я зараз перебуваю у Білгород-Дністровському районі.
Там купатися можна?
Е, і, ну, ви знаєте, ситуація е, складна всюди. І знову ж таки проблема системна. От якраз говорили про це, що е, ми займаємося всякими декомунізаціями, але ми не займаємося каналізацією. А як кажуть, що цивілізація – це саме каналізація. І от проблема в Ізмаїлі – це є наслідок системного нехтуваннями, нехтування проблемами екології в цілому в країні. Ще коли я був міністром, я постійно піднімав питання екологічні на засіданнях Кабінету міністрів, але тодішній прем'єр-міністр Яценюк постійно казав, це не на часі, у нас ніяких катастроф не було і не буде, тому у нас є інші пріоритети. І зараз ми бачимо оці наслідки нехтування цими питаннями і цими проблемами. Розумієте, коли, наприклад, в Сполучених Штатах е, знайшли трошки перевищення в питній воді е, свинця, і там вже величезна національна проблема, президент Обама на прес-конференціях сам п'є цю воду, е, робляться кримінальні розслідування, найбільше там телеканали роблять ці розслідування, це проблема всієї нації. У нас же, ну, взагалі майже нічого. Там відкриваються кримінальні справи проти тих людей, які не виконали свої функції нормально, проти керівників місцевих відкриваються кримінальні справи. У нас це все просто, ну, знаєте, сходи з рук і повторюються з року в рік. Пам'ятаєте, в минулому році пожежі, в минулому році були там розливи шкідливих речовин в Сумській, і, і, і пожежі, і все це системно.
Та й в цьому році пожежі були, все що завгодно.
Просто в державі немає роботи в напрямку екології. Всі думають, що екологія – це десь там якось, але всі ми і п'ємо одну воду, всі ми дихаємо одним і тим самим повітрям. Не можна закритися в Конча-Заспі за трьохметровим парканом, тому що повітря в нас одне й те саме. І тому це все проблема і про пляжі, і про Ізмаїл. От я недавно був в Калуші, Івано-Франківській області. Це також е, зона екологічного лиха. Та сама ситуація. Там є ризик переливання оцих розсолів е, в річку. І з цієї річки п'є воду весь Калуш. Ця річка йде потім в Румунію, в Болгарію, в Молдову. Це взагалі міжнародна може бути проблема. За часів Януковича виділено було дев'яносто мільйонів гривень на ліквідацію там е, наслідків цього всього. Розкрали все, нічого не робиться. Розумієте, проблема системна по всій країні. Сьогодні в Ізмаїлі Завтра ще десь, вчора було у Львові, ну і так далі. Тому все це питання до керівників е, і держави, і е, місцевих керівників.
За конкретну ось цю ситуацію, яка на Одещині в Ізмаїлі відбувається, хто має безпосередньо відповідати?
Ну, треба розбиратися. Там невідомо, звичайно, чому. Одні кажуть, що це е, вода перелилася і е, вимила каналізаційні стоки е, вигрібних ям. Тобто немає нормальної каналізації. Знаєте, не вкладаються в інфраструктуру кошти, не будуються і не ремонтуються каналізації. І тільки якась природна невеличке там перевантаження цієї системи, все, екологічна катастрофа. І розумієте, в чому сама головна проблема? Що на ці проблеми звертають увагу тільки тоді, коли сотні людей попадають у лікарню. До цього все нормально, ніхто нічого не робить. От в цьому вся головна проблема.
В Білгород-Дністровську, повертаючись до все ж таки до свого запитання, чи можна купатися, які настрої там, чи забезпечені там люди нормальною питною водою? Там нормальна ситуація наразі?
Ну, там більш-менш нормальна ситуація, але також, ви знаєте, на грані. Тому що буквально кілька днів тому е, ми знайшли біля Білгород-Дністровського, між містом і е, селищем Шабо, знайшли ціле озеро, яке складається з фекалій. Вибачте мене, але це дійсно таке зловонне озеро, в яке, в яке стікає е, з каналізації весь оцей бруд. І ніхто цим не займається. Інколи пів міста покрито, ну, знаєте, такий запах, що просто дихати не можна. Люди сидять в будинках, не виходячи, тому що дихати немає чим. І про це ніхто нічого не говорить. До речі, на наступному тижні ми запросили кілька телеканалів для того, щоб вони приїхали і зняли це все. І тільки коли ми виступили, коли ми написали в місцевій газеті е, про це, е, тільки тоді е, мер звернула на це увагу і начебто якесь розслідування е, розпочала. Але на це виділялись також кошти в минулі роки, але ці кошти розкрадалися і ніхто нічого не робив. Тому завтра може бути та сама проблема, що в Ізмаїлі, в Білгород-Дністровському. Тому що там є ціле фекальне озеро, яке може перелитися в лиман, а з лиману попасти в водозабірну систему.
А, дякую, пане Ігор, дякую за те, що прокоментували. Ну, цікаво було б дізнатися, тому що можна е, струшувати повітря і казати, що розкрали, хтось вкрав, колись вкрав, але конкретно, хотілося б конкретно. Якщо ви запрошуєте телеканали, то давайте домовимося, що ви скажете, хто конкретно вкрав. От по цій конкретній ситуації, яка в Білгород-Дністровському, хто винен в тому, що створено це озеро, хто вкрав ці кошти, які мали бути спрямовані на каналізаційну систему, хоча б в цьому маленькому містечку. Це вже буде цікаво. Дякую вам. Це був Ігор Шевченко, екс-міністр екології та природних ресурсів, який а, наразі перебуває на Одещині.